Добрий день, малята! Діти, напевно, що в кожного з вас є друзі. А чи знаєте, що в людини можуть бути друзі чотирилапі? Це наші домашні улюбленці, зокрема собаки. Послухайте віршик про песика. А знаєте, а знаєте, у мене песик є. Якби ви тільки бачили те цуценя моє, воно таке білесеньке, і звуть його Сніжок. І з ним ми на двох ділимо останній пиріжок. Воно так дзвінко гавкає тоненьким голоском, і я його прив'язую за стільчик мотузком. А ще ми з ним гуляємо і молочко п'ємо, а потім біля ліжечка на килимку спимо. А давайте спробуємо власноруч зробити песика, точніше його симпатичну мордочку. Для роботи нам знадобиться квадратний аркуш паперу, олівці або фломастери чорного або коричневого кольору. Можемо приступати до роботи, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Песик є у нас вухатий. Як нам песика назвати? Є таких імен багато. Пес Кудлай, Дружок, Рябко, Песик Шарик і Сірко. Складаємо квадратний аркуш паперу по діагоналі. Лінію згину закріплюємо, провівши вздовж неї вказівним пальцем. У нас утворився трикутник, мордочка собачки. Треба зробити їй вушка. Загинаємо на себе верхні краї трикутника. Зробимо для собачки носик, загнувши назовні нижній куток складеного трикутника. Щоб намалювати ніс та очі, я вибрала коричневий олівець. Носик позначимо, зафарбовуючи верхній кінчик відігнутого внизу краю. А очі намалюємо трохи вище, ліворуч та праворуч від носа, овальної форми.
Домалюємо плямки на вушках. Подивіться, яка кумедна собачка вийшла у мене. Кожен із вас спробує створити свою собачку, таку, яка йому до вподоби.